Щодня вони підкручують сотні гайок, міняють фільтри, скати та ремені. Словом, виконують таку ж роботу, як і безліч автомеханіків. Різниця лише в тому, що техніка, яку вони ремонтують, військова, а до лінії фронту від їхньої автомайстерні лічені кілометри. Андрій уклав контракт зі Збройними силами у серпні минулого року. На той момент він вже був рукоположений у священники. Паралельно зі службою у Збройних силах чоловік навчається у Дніпровській духовній семінарії Православної церкви України. Хоча на його формі православний хрест та капеланська нашивка, за штатом Андрій є водієм, тому займається в армії не так спасінням душ, як спасінням техніки.
На гражданке все, все практически были водители. Все. Все начинали не с новых машин, а поднимали их из-под заборов, поэтому им это нормально. Он пришел, увидел, и ему все понятно. И приходят сюда уже, ну как сказать, специалисты. Им только дай, из чего сделать, и они сделают. А если нема, то они находят, придумают <laughs> и все равно сделают.
Військові бідкаються, стан доріг настільки поганий, що після кожного переміщення доводиться проводити повну перевірку всіх деталей транспортних засобів.
Ходова частина автомобіля постійно після виїзду та перед виїздом перевіряється та потребує додаткового обслуговування.
Якщо ж ремонт на місці неможливий, наступний пункт призначення – збірний пункт пошкоджених машин. Він знаходиться значно далі від лінії фронту, і тут ремонтом військової техніки займаються люди, які на цьому спеціалізуються.
Для комплектування технікою ми отримували згідно нарядів техніку на державних підприємствах «Укроборонпрому». З «Укроборонпрому» напряму не працюємо. Працюємо через центральні управління бронетанкової та автомобільної. Запасні частини надходять від моменту написання заявки до отримання, в залежності від кількості запасних частин, ну, від двох тижнів до півтора-два місяці. Так буде.
Запасні частини на бронетанкову техніку, за словами начальника відповідної служби, зазвичай надходять трохи швидше.
На прикладі двигуна. Ми не отримуємо той самий двигун, ми отримуємо взамін нього інший. Проводимо установку і певним порядком проводимо заміну, облік і списання.
Ну, це кілька тижнів проходить, кілька місяців, як зазвичай.
Це про, ну, в залежності від місця дислокації та, скажімо так, місце знаходження підрозділу. Тобто Ну, в середньому два-три тижні.
Частина людей, які тут працюють, були ремонтниками ще під час цивільного життя, але дехто навчається прямо тут, в умовах, що наближені до бойових.
Мені двадцять чотири роки, і я не займався приладами, тут навчився в армії. Найдовше це е, час це заміна дисків зчеплення. Це потрібно е, витягнути двигун, е, розібрати, відсоєдинити коробку е, від двигуна, е, достати корзину зчеплення, е, достати диски сцеплення, получити на складі, поставити на, назад. Якщо знімаємо двигатель і ставимо його, е, устраняємо неполадку, це десь приблизно п'ять днів.
Коли техніка поступає на поточний ремонт, на збірному пункті також обслуговують акумулятори.
Тут акумулятор на нас. Ну, ми з самого початку, як приїхали на ротацію сюди, так і займаємося спочатку.
А чи за цей час щось змінилося в процесі роботи?
Е, Ну, звісно, ми приїхали на голе місце, можемо сказати так. О. Ви самі бачите, да, що зараз зроблено, працюємо, приводимо, я ж говорю, ремонт, обслуговування акумуляторних батарей.